В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні, у День Собору Пресвятої Богородиці, Церква не дозволяє нам зупинитися лише на світлій стороні Різдва, радості. Вона відкриває перед нами правду. Христос народжується у світ, який його боїться. Немовля з Вифлеєму від перших днів життя переслідуване, відкинене і змушене тікати. Бог входить в людську історію не як сильний володар, а як беззахисна дитина, яку світ намагається знищити. Ми бачимо святу родину в дорозі. Безпеки немає, планів немає, є лише Боже Слово і послух. Йосип стає серед ночі, не сперечається і не зволікає. Марія мовчки довіряє Богові, несучи на руках Спасителя світу. Бог не усуває небезпеки, але провадить своїх через неї. Втеча до Єгипту відкриває нам страшну, але правдиву реальність. Бог стає біженцем, вигнанцем, переслідуваним, щоб бути поруч із кожним, хто змушений залишити свій дім. Страх Ірода народжує насильство і смерть. Там, де людина боїться втратити владу, знищується життя. Ми чуємо плач Рахилі, плач матерів за своїми дітьми. Цей крик проходить крізь століття і звучить сьогодні з особливою силою у нашій зраненій війною Україні. Але навіть серед різанини і зла Бог не мовчить. Його план спасіння не зупиняється. Те, що світ вважає поразкою, Бог перетворює на дорогу життя. Сьогодні диявол діє не менш жорстоко, ніж за часів Ірода. Він знає, що не може знищити Христа, тому б'є по родині, по місцю, де Христос народжується щодня. Через війну, розлуку, страх і втому багато родин роз'єднані. Чоловік і жінка стають чужими, батьки втрачають зв'язок з дітьми, серця охолоджуються, молитва замовкає. Диявол ділить, бо розділення є його головною зброєю. Тому сьогодні церква говорить прямо: родина без молитви стає легкою здобиччю для зла. Молитва в родині – це не традиція і не опція, а духовна необхідність та Божий захист. Там, де родина стає разом перед Богом, диявол втрачає силу. Там, де є довіра до Бога, страх не має останнього слова. Там, де Христос у центрі дому, родина вистоїть навіть серед війни.
Пресвята Богородиця вчить нас не говорити багато, а вірити глибоко. Святий Йосип навчає нас діяти рішуче і відповідально, а Христос показує, що Бог є з нами навіть у втечі, навіть у темряві, навіть у розлуці. Наслідуймо святу родину у довірі, у молитві, у вірності одне одному та Богові. Просімо сьогодні, щоб Пресвята Богородиця покрила наші родини своїм омофором, щоб святий Йосип оберігав їх від усякого зла, а Христос, народжений у Вифлеємі, зцілив усе, що диявол намагається зруйнувати. Бо там, де є Бог, там є життя, є єдність і перемога. Амінь.